Водію ключі будуть передавати, і він вже буде працювати у нас з документами.
Документи.
Комфортний, швидкий та пасажиромісткий. Завдяки співпраці міста з благодійною організацією Німеччини «Ukrainer in Sttutgart e.V» Кривий Ріг отримав новенький автобус Mercedes-Benz Citaro Evobus. Налагодили зв'язки з німецькими партнерами та посприяли передачі транспорту криворізькі благодійники з організації «Розвиток міста».
Вони, дізнавшись, яке довге у нас місто, яке прекрасне, я все розповіла. Вони сказали, що ми би хотіли подарувати вам автобус, і якщо ви добре відпрацюєте, і він буде працювати на благо народу, це буде перший з ряду автобусів, які будуть надані цьому місту.
Автобус від німецьких партнерів розрахований на понад сотню пасажирів і, зокрема, 29 сидячих місць. Для людей з обмеженими можливостями обладнаний спеціальний пандус. Також у салоні є й паркувальне місце для візочків. Вже незабаром цей транспорт задіють на перевезення криворізьких пасажирів. Триматиме на балансі цей «Мерседес» комунальне підприємство «Міський тролейбус». Наразі воно обслуговує 7 автобусних маршрутів, на них працюють 27 автобусів.
Завдяки великій роботі військової адміністрації міста, яка проводиться в термін дії військового стану в місті, комунальний транспорт, підприємство «Міський тролейбус» в змозі працювати в нормальному режимі. Підприємство повністю забезпечується необхідними коштами для придбання запчастин, пального, для виконання ремонтів.
Автобус від німецьких благодійників стане вже 28-м серед муніципальних транспортних засобів. Через руйнування ворогом об'єктів енергетичної інфраструктури електротранспорт працює в дещо обмеженому режимі. Тож на сьогоднішній день така допомога від німецьких благодійників більш ніж на часі.
Ми дуже вдячні іноземним партнерам, котрі працюють в нашому місті і нам презентували такий гарний автобус на наші маршрути. Особливо зараз, бо йде війна і ми автобуси беремо з маршрутів і іноді направляємо для перевозки і тимчасово переміщених, і військовослужбовців.
Нагадаю, з 1 травня минулого року жителі Кривого Рогу безкоштовно користуються громадським транспортом з карткою криворіжця. А з квітня 2022-го за ініціативи міської влади та військової адміністрації проїзд у всьому муніципальному пасажирському транспорті безкоштовний не лише для мешканців міста, а й для усіх, в тому числі військових, переселенців, жителів Криворізького району. Маріола Акуліч, Андрій Яковлєв, Перший міський.